Альтруїзм – це якість, протилежна егоїзму. Його дія завжди направлена на благо інших і повинна здійснюватися лише індивідуально, а не колективно. Альтруїзм означає особисту зацікавленість у добробуті тих, хто страждає, особисте співчуття, передбачливість та допомогу у вирішенні їхніх проблем і потреб. Лише через альтруїзм можна відновити гармонійні відносини з собою та з усім світом. Тільки через забуття свого маленького особистого «я» можна досягти прогресу у духовному житті. А це і є мета нашої еволюції. Професор Шинде, стаття «Альтруїзм. Ключова нота теософії».